Вітаю, мої любі друзі! Я знову запросила королеву математики. Отже, вас вітає новинка. Пригадаємо, як називаються компоненти при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Давайте поспостерігаємо за компонентами. десять мінус три дорівнює сім. Який компонент найбільший? Зменшуване десять. вісім мінус п'ять дорівнює три. Який компонент найбільший? Зменшуване вісім. Отже, щоб знайти найбільший компонент, треба його збільшити, а це знак плюс. Який компонент заховався у будиночку? Зменшуване. Як ми його знайдемо? п'ять плюс три. Яке число заховалося у будиночку? вісім. Як ми його знайшли? До п'яти додали три. Отже, знайти зменшуване нам допоможе дія плюс. І знову до нас завітав наш красунчик Х. Х – це невідоме число, а вираз, у якому є невідоме число, це рівняння. Х мінус три дорівнює п'ять. Вчимося вирішувати рівняння, у якому невідоме зменшуване. Як знайти зменшуване? Знайти зменшуване нам допоможе дія плюс. Записуємо так. Х дорівнює п'ять плюс три. Скільки буде п'ять плюс три? Записуємо так. Х дорівнює вісім. Підкреслюємо. Корінь цього рівняння – число вісім. Перевіряємо. Замість х ми пишемо число вісім. вісім мінус три дорівнює п'ять. вісім мінус три дорівнює п'ять. п'ять дорівнює п'яти. Отже, знайти зменшуване нам допоможе дія плюс.